Привіт, ви на каналі «Misto.media». Я журналістка Тетяна Приймачок, і сьогодні у нас в гостях лікар-мамолог Володимир Федорчук. Вітаю, пане Володимире. За вікном зараз листопад, а попередній місяць, жовтень, був присвячений якраз темі здоров'я молочних залоз. Мені завжди було цікаво, чи після такої активної медійної кампанії, яка покликана якось підвищити обізнаність населення, чи фіксуєте ви, що до вас почали звертатися частіше люди з обстеженнями?
Ну, можливо, перших два-три тижні люди згадують про себе, згадують, що треба прийти до лікаря, обстежитися, і дійсно, можливо, якийсь, ну, трошки такий пік в плані обстежень людей присутній. А далі все воно йде своїм чередом.
Що ви маєте на увазі?
Ну, приходять ті, хто хочуть прийти, ті, хто не хочуть прийти, не приходять, тому що, ну, кожен по-різному ставиться до свого здоров'я. Є люди, які десь там чуть-чуть щось кольне, вона вже прибіжить в лікарню. Є люди, в яких внаслідок захворювання раку молочної залози йде розпад молочної залози, і вона ще сидить вдома. Вже привозять, коли там кров тіче, і треба щось робити. Тому трудно сказати, трудно давати якусь оцінку, але маємо те, що маємо.
Ми маємо зараз період, коли ми всі перебуваємо в дуже сильному стресі, постійному, так? Можливо, там недостовірна думка, що всі хвороби від нервів. Чи має це якесь підґрунтя і чи той весь стрес від війни, який відчувають українці, українки, він якось вплинув на ріст захворюваності? Чи можете ви щось таке фіксувати?
Тут трудно давати оцінки. Єдине, що скажу на рахунок стресу. Можна розбити на дві такі групи. Перша група медична. Стрес, він в жінок підвищує рівень пролактину. Це той гормон, який робить всі доброякісні захворювання, які тільки є в молочних залозах. І виділення з пипок, дифузні мастопатії, доброякісні новоутворення молочних залоз. На фоні стресу вони проявляються. Друга причина на фоні стресу, хронічного стресу, який ми маємо на даний момент, знижується імунітет людини, ну і, відповідно, може прогресувати та чи інша хвороба. Якщо подивитися з іншої сторони на стрес, коли людина в стресі, вона що починає? Вона починає курити, а курива – це теж є фактор виникнення онкології, або ж його заїдати. А надмірна вага тіла теж призводить до певних там моментів в плані раку молочної залози.
Чи фіксуєте ви, що українки стали, можливо, якось українці уважніше до себе ставити? Чи навпаки зараз є топ-тема – це війна, і всі звертають більше увагу на неї, а на себе там в останню чергу?
Трудно якось це оцінювати в якому плані. В тому плані, якщо подивитись на статистику, що в нас є, я на статистику дивлюсь по занедбаним випадкам, то вона фіксується в рік від двадцяти до тридцяти відсотків. От як було все життя на Волині, так воно і є. двадцять п'ять — тридцять відсотків людей, які звертаються з приводу, ну, вже ми ставимо діагноз раку молочної залози, вони в третій-четвертій стадії, що, відповідно, ну, знижує і тривалість життя, і шанси на виліковування пряме.
А загалом, якщо говорити про статистику, то є якийсь ріст захворювань? Чи можна говорити про виявлення загалом захворювань?
Вся справа в тому, я подивився дані, коли йшов до вас. Якщо в абсолютних числах дивитись, То у дві тисячі чотирнадцятому році, на протязі десяти років, так, абсолютна кількість людей, які захворіли, ну, і поставили на облік з приводу раку молочної залози, на Волині склало триста десять чоловік. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік їх стало триста п'ятдесят вісім. Станом на дев'ять місяців цього року це двісті тридцять три випадки раку молочної залози. Це ті люди, які вперше звернулися і був виставлений діагноз рак молочної залози. Взагалі в статистиці рахується на сто тисяч населення. Розрахунок іде. Ну, ріст є, він незначний, але він є.
Чи є якісь фактори ризику категорії людей, кому ви точно радите робити регулярні чекапи організму? Тобто це, можливо, спадковість була якась така.
На рахунок чекапів. Зараз держава забезпечує обстеження. Я би радив би всім жінкам, які після сорока років, незалежно від того, чи була спадковість, чи не була, звернути на себе увагу і пройти обстеження молочних залоз. На Волині є достатньо і мамографів, і У З Д-апаратів, де це можна зробити, не обов'язково йти в онкодиспансер вже зразу ж так це. А там, якщо на місці лікарі виявлять якісь відхилення, то вони відповідно скерують до нас в онкодиспансер, і ми далі будемо там розбиратися, що робити далі.
Знаєте, я чула таку думку, дівчата, наприклад, не хочуть іти на обстеження, бо вони бояться, що щось з ними не так. Я пропоную, аби цей страх якось, можливо, подолати для когось, розказати алгоритм, як відбувається загалом обстеження і саме лікування, якщо там або доброякісне, наприклад, якесь утворення, або злоякісне. От уявімо, я жінка, мені тридцять шість років. Що ви радите мені зробити?
Ну, самообстеження ніхто не відміняв. Тобто ви повинні самі дивитися за своїм організмом. І це не є секрет. І на даний момент, я думаю, по статистиці так само. вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків пухлин в грудях жінка собі знаходить сама. Тільки, от ви правильно сказали, страх – це той рушійний момент, який, ну, скажімо, змушує її сидіти вдома, боязнь прийти до лікаря. Хоча, якщо я з дві тисячі третього року працюю в онкодиспансері, вісім років я сидів на прийомі, мамологічному прийомі, де приймав людей, і статистика говорить наступне, що тільки з тих людей, що заходять, от, наприклад, на прийомі там п'ятдесят чоловік в день було, тільки два відсотки мають рак молочної залози. Всі інші це або вони абсолютно здорові люди, але в них там є якісь незначні відхилення гормональні, або добрякісні новоутвори, що теж дуже добре лікується.
Угу.
Тому два відсотки з тих всіх, що приходять, мають власну проблему. Всі інші це або профогляди, або незначні відхилення.
Угу. Рухаємося по цій схемі. Припустімо, щось мене турбує, так?
Берете електронне направлення в сімейного лікаря, приходите в онкодиспансер, ну, дзвоните в онкодиспансер, записуєтесь, бо зараз держава чітко прописала, як все має бути, є певна норма людей, яких ми маємо подивитись, бо колись було не так, колись було Всі, що люди прийшли в той день, лікар змушений подивитися.
Так.
Абсолютно поміняли вони це все відношення. І є норма, певна кількість людей на зміну, яку лікар, значить, може подивитися, і держава рахує, що більше він не може, тому що це і тяжко, і нагрузка, ну от ці всі моменти. Ви записуєтесь на прийом, приходите до лікаря, лікар вас оглядає і далі приймає рішення, що робити з вами далі. Все залежить, тут приймається до уваги, що ми будемо бачити, ну, при огляді, ваш вік, от, і тоді, скоріше всього, якщо вам тридцять шість років, це буде У З Д молочних залоз. Ви приходите в У З Д молочних залоз, і відповідно від того результату, що ми отримуємо, ми далі починаємо рухатись в ту чи іншу сторону. Якщо будуть, не дай Боже, якісь відхилення, які сумнівні, ми, відповідно, тридцять шість років вже будемо вам пропонувати і радити, і настоювати на тому, щоб зробити мамографічне обстеження.
Угу.
Ну і так алгоритм йде одне за одним в плані, щоб поставити діагноз або зняти діагноз, який є.
А якщо б мені було вже сорок, то це б однозначно була мамографія, так?
Держава проплачує безкоштовну мамографію, починаючи з сорока п'яти років.
Угу. сорок п'ять навіть.
З сорока п'яти, так. І причому колись до, до цього року було як? Що держава гарантувала людям після сорока років безкоштовну мамографію один раз на рік. Зараз вона гарантує один раз на два роки.
Угу.
Тобто тут вона, фінансування зменшилося, відповідно, вони, ну, там, економлять гроші. Хоча, з другої сторони, трудно сказати, чим вони керувалися, коли це робили. Для прикладу скажу ситуацію. От є жінка з раком молочної залози. Не всіх вона починається наше лікування з хірургічного втручання. Не всіх. Більшість, ну не більшість, але частина жінок, вони спочатку отримують передопераційну хіміотерапію, і лише тоді ми їх беремо в операційну і оперуємо. Після кожних двох курсів хімії ми робимо мамографічне дослідження молочної залози, там, де є рак. Ми дивимося, як рак міняється під нашим, ну, впливом нашого лікування. Він збільшується, зменшується, що з ним робиться. Ці всі мамографічні обстеження вже людина змушена платити, тому що держава не покриває цього, тому що <clears throat> раз на рік тільки безкоштовно, ну, раз на два роки вже безкоштовно. Тобто, ну, таке собі.
А це дороге обстеження?
Ну, недороге, як би там не було, я не пам'ятаю фінанси, бо там помінялися нюанси. Це не є надто дорого, але сам факт, що людина має онкологію і от їй потрібно платити гроші. Повірте, що більшість людей до цього відноситься з розумінням, тобто вони розуміють, що це їхнє здоров'я, їм це в їхніх інтересах це зробити, ну, але
Як ви визначаєте, чи це доброякісна пухлина, чи це злоякісна? Тобто мені сама фізика цього процесу цікавить. Це аналізи якось, чи це гістологія береться? Можете пояснити?
якщо вже не ранній рак молочної залози і його видно, то досвідчений лікар, людина піднімає руки вгору і вже може сказати, що в грудях є. Візуально часом буває, це зразу от в очі кидається, що це є вже. Ти дивишся і думаєш, ну, є. Але якщо пухлинки маленькі, ну, тоді йде яке обстеження. І У З Д, вона нам каже, до чого схиляється лікар, який дивиться на У З Д, до доброякісного чи до злоякісного процесу. Мамографія, відповідно, теж дає нам інформацію, доброякісна чи злоякісна. Відповідно, береться аналіз. Береться і тонкоголкова пункційна біопсія, тобто ми голочкою беремо декілька там груп клітин, так зване цитологічне дослідження, люди дивляться в мікроскоп і кажуть, що це доброякісне чи злоякісне. І, відповідно, робиться ще трепан-біопсія, тобто товстою голкою береться зріз тканини власне тієї пухлини, і це вже патогістологічне дослідження, де наші патанатоми мікроскоп дивляться і виставляють діагноз. По одному обстеженню рідко коли можна сказати, що є, хоча якщо він вже є, то всі його бачать, але коли от не зрозуміло, чи доброякісне, чи злоякісне, ну тоді да, тоді треба трошки попрацювати, щоб виставити той, той діагноз.
Після операції, наскільки я розумію, пацієнт має пройти ще хіміотерапію, так? Чи як?
Не завжди.
Не завжди, так?
Не завжди. Це залежить від біологічного підтипу пухлини. Якщо жінка прийшла до нас, ми бачимо, що там пухлинка, умовно кажучи, там до двох сантиметрів, а до двох сантиметрів – це перша стадія раку молочної залози. Коли ми оперуємо цю жінку і робимо, значить, операцію, і наш патанатом каже, що пухлина, ми бачили, умовно кажучи, там вісімнадцять міліметрів на обстеженнях. Ну, не завжди там пухлина буде вісімнадцять міліметрів, коли ми прооперуємо. Як правило, вона менше. Патанатом дивиться і каже, бачу інвазивну пухлину, умовно кажучи, там десять міліметрів. Ми робимо, відповідно, ще біопсію сторожового лімфатичного вузла, тобто визначаємо, чи метастази пішли в лімфатичні вузли чи ні. Якщо метастази не пішли, це перша стадія. І якщо пухлина є гормоночутливою, тобто ми призначаємо там гормональне лікування, променеву терапію, бо, як правило, молочну залозу ми в таких випадках зберігаємо. Ну і все. Тобто не завжди хіміотерапія буде, скажімо так, показана в тому чи іншому випадку. Це дуже індивідуально. Кожен випадок раку молочної залози – це така от титанічна робота і, скажімо, і настільки воно все індивідуальне, що якісь давати рекомендації так на загал дуже тяжко.
Ми не даємо рекомендації, ми просто, я просто хочу пояснити, зрозуміти, як це все відбувається. Тобто може бути променева після того терапія, так? Може бути гормональна, а може бути хіміотерапія, а може взагалі не бути.
Воно все поєднання. Ні, ага. Те, що взагалі не буде, це тоді можна говорити, що взагалі не буде по світових стандартах. Коли ми пухлину прооперували, а її інвазивний компонент складає менше чотирьох міліметрів. Ну, тоді можна сказати, що, що да, нічого не потрібно. Це зараз на сучасному рівні прописується такі в стандартах, але
Що таке хіміотерапія, простими словами? Тобто це вводиться в організм якась речовина?
так, вводяться хіміопрепарати, їх дуже багато є, і вони для різних форм і раку молочної залози там підбираються відповідно, і не тільки молочної залози, там, умовно кажучи, нирок, шлунок, пряма кишка, там різні хіміопрепарати, які застосовуються. І хіміотерапія націлена на те, щоб вбити клітини, які швидко діляться. Ракові клітини швидко діляться, і от вони починають вбивати ті клітини, які швидко діляться. Це так по-простому. Але разом з тим воно вбиває не тільки клітини, що швидко діляться ракові, вони бувають і свої клітини організму, тому люди, як правило, переносять її не дуже добре. Це не, умовно кажучи, не якісь там фізрозчин покапати. От, так, тяжкувато це все переноситься.
Як це, в чому це може проявлятися? Нудота якась?
Ну, це тошнота, рвота, випадіння волосся, психологічний стан – це дуже тяжко.
Чи правильно я розумію, що це той стан, коли людина вже не може там виконувати свою роботу, коли вона мусить іти, умовно, на лікарняний і піклуватись про себе?
Кожного по-різному, повірте. Кожного по-різному. Є люди, які, я знаю, наприклад, при мені, от вони і хімію отримували, і потім оперували. Вона главбух там одної з фірм, і вона сидить з комп'ютером в відділенні і працює далі. Тобто і такі варіанти. Да, фізично, фізичне навантаження, напевно, то тяжкувато для таких людей, а такі от роботи, що зв'язані віддалено, можна сказати, то працюють, успішно працюють.
А променева терапія, що це таке, простими словами?
Є спеціальні променеві апарати, де променями, променева терапія розраховується там дози, опромінюється молочна залоза. Молочна залоза і зони лімфовідтоку, тобто ті лімфатичні вузли, де можуть бути там мікро чи метастази.
Була тема про медичний канабіс, який от саме має якимсь чином пом'якшити ці наслідки, я так розумію, хіміотерапії, так? Він зараз на якому рівні втілений, не втілений?
Я цим не цікавлюсь по одній простій причині. Ми до втілення далеко, тобто від нас нашого рішення, чи це застосовувати, чи не застосовувати, не залежить. Скажу одне, що паліативна допомога в Україні трошки, ну так, відстає від того, що за кордоном. Там набагато вона більш розвинуте. Людям безкоштовно видають там ці різні пластиря, таких, що клеються на руку, вони з наркотичними середниками, щоб не було болі, щоб людина нормально переносила ті всі моменти, які є. Тому, ну, якось так, зараз ми трошки хотілося б краще.
Угу. Чи є якась певна тенденція до збільшення раку молочної залози у чоловіків? Бо, ну, наскільки відомо, це не суто жіноча проблема.
Ну, я б не сказав би, що збільшується. Як правило, в абсолютній кількості у нас там три, чотири, п'ять, шість чоловік на рік чоловіків. З тих триста п'ятдесяти восьми, що було в минулому році, було п'ять чоловік.
Але, але є.
Да, вони є. Ну, єдине, що скажу, рак молочної залози в чоловіків протікає гірше, він більш агресивніший і, відповідно, результати непогані, але не настільки, як би хотілося.
А в чоловіків алгоритм виявлення такий самий, як у жінок?
Абсолютно.
Тобто ви їм теж радите періодично якось самообстежуватись? Чи кому саме?
Як...
Може, хтось е, схильний до того, комусь більш посильно треба на це дивитися?
Ні, як правило, знову ж той, той момент, що я говорив, що, як правило, людина сама собі знаходить вузлик в грудях. От і все.
Чула таку думку, що воно може бути пов'язано з тим, що вживають якісь там певні добавки для нарощення м'язової тканини чоловіки. Чи це недоведені факти?
Ви про стероїди?
Так, зв'язку якогось, чи немає його?
Ну, тут мені, знаєте, згадується Вінстон Черчилль. Він сказав таку, у нього був тонкий такий англійський гумор, він сказав таку річ, фразу: я завдячую своєму довголіттю спорту.
Бо я їм ніколи не займався. Зараз багато хто може критично до мене відноситись в цьому плані. Я за спорт, але з розумним обличчям, коли люди працюють, там, ходять в спортзал, але анаболічні стероїди – це окрема тема. шістдесят відсотків гінекомастії – це, як правило, в чоловіків на фоні анаболічних стероїдів. Тобто йде розростання молочної залози, що не має бути в чоловіка, внаслідок приймання анаболічних стероїдів. Ну, а розростання молочної тканини, воно супроводжує, воно лікується гінекомастія тільки оперативним шляхом. Ну,
Гінекомастія – це коли груди чоловіка стають подібні до жіночих, правильно?
все вірно.
Ага.
Тільки вона є двох видів. Є несправжня гінекомастія, це тобто відкладання жиру, ну, вікове, скажімо так, відкладання жиру, і там от жирова подушечка така є в молочній. І справжня гінекомастія – це вже стероїди або щось, порушення гормонального, бувають випадки порушення гормонального фону чоловіка, не зв'язане з анаболічними стероїдами. Це треба дивитись там вже і урологів туди підключати, ну, комплексно обстежити, щоб подивитися, в чому причина.
Повертаючись до того алгоритму лікування, чи правильно я розумію, що є якийсь період, якщо не було там ремісії, повтору, всі ці онкомаркери, аналізи в нормі, то жінка вважається вилікуваною? Скільки це має пройти років?
Кожна країна по-різному це оцінює. У нас йде п'ятирічне виживання, а в Америці, наприклад, десятирічне виживання вони рахують. Це залежить від критеріїв тої чи іншої держави. У нас п'ятирічне виживання. Ми рахуємо, скільки жінок от пережило п'ять років від моменту встановлення діагнозу, відповідно, є п'ятирічне виживання цих жінок.
Пережило, тобто мається на увазі, що?
Умовно кажучи, в дві тисячі двадцять п'ятому році жінці виставлено діагноз рак молочної залози. В цьому році, там, ну я не знаю, скільки буде, давайте дві тисячі двадцять четвертий, там триста п'ятдесят вісім жінок було. І от ми в дві тисячі двадцять дев'ятому році, все ж фіксується, є канцер-реєстр, за тими жінками йде спостереження, скільки жінок із тих триста п'ятдесят вісім, що було виставлено діагноз в минулому році, доживе і буде жити далі після дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це п'ятирічне виживання вже вираховується, скільки людей живе далі.
А жінки, в яких, ну, загалом люди, в яких був рак молочної залози, вони якось мають щорічно чи, можливо, частіше перевірятися, яка там процедура?
Перший рік ми раз на три місяці за ними обстежуємо. В межах перших трьох років раз на півроку, вже другий, третій рік. Після трьох років, ну, кажемо, вже раз на рік приходьте і ми дивимося за ними.
Чи є якісь генетичні скринінги, можливо, сучасні, аби зрозуміти, що хтось більш схильний до раку молочної залози, чи немає такого, що?
Генетичні аналізи є. Основні це два генетичних аналізи. Це англійська абревіатура бі ар сі ей один і бі ар сі ей два. До речі, вчора ця панянка була в Україні, там був скандал, да, в Херсоні охоронця в Т Ц К, був він там, був, це, ну, таке вже. І, власне, цей аналіз в світі охрестили як аналізом Анджеліна Джолі. Чому? Тому що В неї мама хворіла раком яйників, а рідна тітка раком молочної залози. Коли вона зробила цей аналіз, їй сказали, що ймовірність захворіти раком яйників там більше сімдесят відсотків, під вісімдесят раком молочної залози теж в районі сімдесяти. Їй було видалено два яйника, видалено молочні залози, підшкірно поставлені імпланти, і от вона живе і зростає. Все, слава Богу. Так от, ці аналізи робляться. Спадковий е, рак молочної залози доказаний в п'яти відсотків випадків. Ми теж його широко використовуємо, це не дешеве задоволення, от, але це дозволяє нам, ну, в деяких моментах, е, значить, прийняти правильне рішення стосовно вибору хіміотерапії і вибору оперативного втручання. Коли приходить людина, в анамнезі ми розпитуємо, чи ніхто в сім'ї не хворів раком молочної залози. Якщо в сім'ї хтось хворів раком молочної залози і цей вік був, ну там по різних зараз, ну, трошки міняється тактики підходу. Ну, ми так дивимося, якщо до п'ятдесяти років хтось в сім'ї по жіночій лінії мав рак молочної залози, то ми радимо все-таки його зробити.
До п'ятдесяти, так?
Ну, до п'ятдесяти. Ну, зараз є, вже кажуть, і до шістдесяти поміняли трошки це. Міняється, погляди міняються, тактики до цих обстежень. Ну, тим не менше, якщо в родині хтось мав, давайте так, до п'ятдесяти, після, все одно краще зробити, щоб мати уяву, пов'язаний цей рак з генетичними моментами чи не пов'язаний.
Якщо говорити про вашу роботу протягом останніх чотирьох років, коли збільшилось навантаження у зв'язку з війною, я так розумію, що і внутрішньо переміщені особи приїхали на Волинь, тривоги повітряні, і це все впливає на роботу лікарів, і ви так само в стресі живете. Які зараз е, вузькі місця в вашій ділянці роботи? Тобто, чого не вистачає вам, можливо, фахівців, забезпечення якогось, чи надто багато стало навантаження?
Ой, це питання, про яке можна говорити довго. На рахунок фахівців, ну, скажу так, на даний момент фахівців, власне, в нас в, в нашому онкоцентрі вистачає. Але всі молоді спеціалісти, зараз, які позакінчили університети, як правило, вони хочуть виїхати за кордон, і вони це успішно роблять. Тобто йде від, відтік молодих спеціалістів за кордон. Що буде, зараз нас вистачає, але що буде за років п'ять-шість, трудно сказати. На даний момент я точно знаю, що фахівців вже не вистачає в деяких районних лікарнях, і хірургів, і гінекологів, і все інше. Колись це було проблема туди влаштуватися, зараз їх там вже не вистачає. Я думаю, що з часом це чекає нас. На рахунок апаратури, ну тут більше до адміністрації питання, хоча ми апаратурою забезпечені, непоганою апаратурою. Ну і недавно відкрито новий там лінійний прискорювач, що посилить, е, значить, допомогу в наданні населенню от, онкологічної допомоги. Ну, хотілося більше. Хотілося, щоб держава нам те, що дали, це добре, але ще не вистачає. На рахунок медикаментів, в принципі, вистачає, але держава також нас поставила певні рамки. Є перелік тих медикаментів, які ми можемо користуватися, от, і ми повинні їх виписувати. Є люди, які, наприклад, ці медикаменти не підходять, і що тоді робити? Ну, в такому, ну, це так грубо я сказав. От, і на рахунок, що нам не вистачає, це в всьому світі В лікуванні раку молочної залози зараз перевага надається навіть не хіміотерапії, а таргетній терапії. Таргетна терапія – це таке, трошки вам ріже ухо, те, що я сказав, це така селективна терапія, яка направлена виключно на певні ланки блокування певних процесів, які запускають механізм виникнення того чи іншого онкологічного процесу. Не дешеве лікування на одне введення там в районі, ну, там приблизно по різних препаратах, бо їх є дуже багато, тих таргетних препаратів, це десь вісімдесят тисяч гривень, одне введення препаратів.
А як він діє?
Тут треба <laughs> малювати вам схему, показувати, що куди, як.
Блокує якісь клітини?
Він блокує, да, він блокує певні мішені в, на, в клітинах і органах і не дозволяє розвиватися раку молочної залози. У нас при, там є певні показники, у нас є трастузумаб, це теж таргетний препарат, який держава закуповує, і ми його широко використовуємо при, зараз таки вже буду казати, майже матюки, гер два позитивному раку молочної залози. Часом його буває недостатньо, і треба при, робити подвійну блокаду, приєднати інші таргетні препарати. Це дуже складно і дуже довго, я вам тут цього не поясню, але тим не менше, нам їх не вистачає. Якби в нас було таке забезпечення, як за кордоном таргетної терапії, то я думаю, що у нас, у нас показники були б ліпші.
Як би ви радили жінкам, які, яким діагностували рак, які, можливо, вже пройшли оперативне втручання, себе відновлювати? Ну, от що тут важливо? Якийсь психологічний тонус, підтримка? Як ви відчуваєте за всю цю тяглість роботи в цій сфері?
Першим чинником це дійсно є психологічна ситуація людини, це є сім'я. Коли сім'я підтримує, набагато легше тій людині переносити. Є в нас психологи, які працюють з тими людьми, які допомагають і в тій чи іншій мірі. Правильне харчування, побільше гуляти. Все те елементарне, яке ми все знаємо, тільки щоб людина це виконувала.
І зараз ми перейдемо до такого блоку, де я вам буду називати якісь певні там тенденції або факти, а ви як лікар, як медик будете відповідати, чи ви це схвалюєте і що взагалі про це думаєте. Бюстгальтери без кісточок та поролону. Зараз вони останні роки стали більш популярніші, модніші.
Це плюс.
А чому, можете пояснити?
Кожної жінки різні молочні залози, різна форма, а шаблон один той самий. І виходить, як, що відтискається частина молочної залози під шаблоном, і в тій частині, що відтискається, можуть бути нюанси. Це постійна травматизація молочної залози, тому що косточка в не те саме місце, скажімо так, травмує залозу і виникають ті чи інші зміни. Поролон підпарює, тісний бюстгальтер погіршує кровопостачання молочної залози. Погіршення кровопостачання – це розростання сполучної тканини, власне, дифузної мастопатії і все інше.
Спортивні бюстгальтери для занять фізичною культурою.
Плюс.
Плюс, так? Кофеїн.
Ну, спорне питання. Обмежити до однієї-двох кружечок на день.
Тобто це одні-дві еспресо, так?
Да, на еспресо, рахуємо на еспресо.
Угу. Капуста на груди – це от питання від моїх колег було.
Плюс.
А що це таке?
Як воно діє?
Хрестоцвіти, вони дуже через шкіру всмоктуються ці продукти, що є в капусті, вони позитивно впливають на молочні залози.
Давайте уточнимо, це вживати чи прикладати?
Можна і вживати, і прикладати. Вживати, там капуста має багато клітковини, а клітковина – це дуже добре на кишечник. Через кишечник виводяться естрогени, ці гормони, які роблять проблеми з молочними залозами, це є плюс.
Угу.
І на груди теж прикладати, це також є плюс.
Гірше не буде, правда?
Да.
Е, грудне вигодовування.
Плюс.
Тренд на виймання силікону з грудей. Зараз просто якась тенденція така пішла теж.
Також таке от питання неоднозначне. Свого часу, років п'ять назад, була заборонена одна фірма е, французька, яка виробляла імпланти. <clears throat> Чому заборонено було доведено зв'язок між цими імплантами і гігантською Б-клітинною лімфомою, тобто це злоякісне захворювання лімфатичної системи. От. І ту фірму Алерган заборонили в світі. Тому це все, що ми знаємо. До силікону я не проти, не за. Є люди, яким треба це зробити, тому що приходить жінка, повинна бути жінкою, а є люди, в яких гарні груди, вони починають це робити. Ну, таке собі питання.
Якщо рецидиву немає після п'яти років, то рак вважається подоланим. Ми це обговорили, так?
Так.
Прийом гормональних контрацептивів.
Ну, якщо взяти будь-який контрацептив і відкрити інструкцію, і почитати, там було, буде написано, що в якійсь мірі збільшує захворіти на рак молочної залози. І там дописка буде. В зв'язку з тим, що ця жінка, яка приймає контрацептиви, частіше приходить до лікаря і частіше обстежується.
Часте відвідування солярію або засмага можуть підвищити ризик раку.
Да, сонце це негативно впливає.
Чи можна без хірургічного втручання змінити форму і розмір грудей?
Ні.
Ні. Чи безпечна підтяжка грудей?
Да.
Використання парфумованих кремів або дезодорантів під пахвами. Є така думка, що це може спричинити рак молочної залози.
Я завжди, бачите, посилаюся на те, що доведено якимись великими клініками чи університетами, чи, ну, де водиться обстеження, таке наукове обстеження. Ніде не зустрічав статей, щоб вони це або підтверджували, або спростували на розсуд жінки.
Дякую вам дуже за розмову. Я сподіваюся, що ми якимось чином зруйнували страхи частини людей, можливо, ваших пацієнтів, і сприяли тому, що раннє виявлення – це можливість жити довше життя, так?
Да, перша стадія, дев'яносто шість відсотків людей виліковання, це статистика, що дає світова і наша також. Не треба чекати, що ви самі собі щось в грудях знайдете. Це неправильно. Треба прийти, не боятись лікаря, прийти раз на рік, зробити обстеження, там, мамографію чи там, У З Д молочних залоз. Лікар скаже, що ви здорові, і ви пішли собі рік живете далі. Через рік ви знову прийшли, обстежилися і пішли далі. Тому що коли ми на мамографії чи на У З Д молочних залоз знайдемо пухлинку, яка менше сантиметра, то шанси на виліковання дуже-дуже великі. А якщо, відповідно, вже прийде, пухлина буде велика і будуть збільшені лімфатичні вузли, ну, це і тривалість лікування, і фінансова нагрузка, і психологічна нагрузка, ну, набагато ускладнює життя всім. І собі, і сім'ї, і лікарям, і всім. Тому просто прийдіть до лікаря, обстежтеся.